Друзі, всім привітик! Ми вас вітаємо в новому відео. І, як ви помітили, ми вже на будинку. З самого ранечку, десять ранку, ми сюди прийшли для того, щоб пофарбувати мауерлати. Це займає, думаю, небагато часу. Ми ще займаємося розчищанням нашої території. Трошки поріжемо горіх, там у нас така велика гіляка, впадає вниз, нам заважає ходити. Розчистимо трошки біля туалета, там у нас вишня, на туалет спирається дерево. Розчистимо трошки досок тут в дворі, тому що все це воно складається постійно і нікуди не дівається. А далі все по ходу будемо дивитися, якщо буде час, так само розчищати.
Всім привіт! Як ви вже знаєте, в попередньому відео ми заливали армопояс з тестем вдвох. Чесно кажучи, чуть ноги не протягнули. <laughs> А на другий день взагалі нічого не міг робити, все-таки така була втома. Зараз я вам покажу, що там з цього діла вийшло. Нам сьогодні, можливо, привезуть воза, і нам треба буде з будинку вивезти те, що Аня розвалила піч в кімнаті, і цю всю кучу треба буде ви... на віз і вивезти. Якщо сьогодні привезуть воза, то ми це зробимо. І плюс будемо робити все те, що Аня сказала. Сьогодні буде такий цікавий день, загружений. Нарешті, як Аня хотіла, Толік спустився на землю, і ми разом будемо робити всю роботу. Одним словом, поїхали. Це ми вже на другому поверсі. Нарешті я вам зараз покажу наш армопояс, який ми залили. Нам писали за шпильки, каже, де твої шпильки? Чому ти не поставив шпильки? Ну, це ще раніше. Все поставили, все стоїть, зараз я вам все покажу. Опа. Ух ти! Все затверділо, ще не обвалилося, значить вже добре. Ані також дуже цікаво подивитись на наш армопояс, тому що ж вона не бачила, як ми його заливали, і вона не бачила, що в результаті вийшло.
Ух ти!
І як тобі?
Він такий великий. А, це типа він не великий. Це пінопласт захований, да?
Да, це зовні пінопласт утепляє армопояс, а тут іде сам армопояс.
Він такий твердий вже, знаєш?
Ну, бетон, що ти хочеш? Це армопояс вже другий день наш стоїть. Можна було б вже знімати опалубку, але я думаю, що трошки ранувато. Хай вона ще чуть-чуть побуде. І я думаю, що вже з понеділка ми її знімемо. Це так само ізоленту вже можна буде зняти, тому що ми вже нічого заливати не будемо. Знаєш, вже мауерлат зверху буде тако надіватися і все. А надівав, тому що як заливав бетоном, щоб не залити різьбу цементом, там знизу йде ця гайка ще вкручена, тобто воно нікуди не вилізе. Поняв?
Ну да, але якось так хорошо.
Нічого там не хитається, воно все стоїть міцно. Ось такий у нас вийшов, друзі, армопояс. Шпилечки наші гарно стоять, все краса. Познімали отаку кучу наліпок, все злазимо, будемо далі щось робити. Обережненько, тільки не спіши. Тут у нас йдуть мауерлати, чотири штуки. Нам треба їх обробити другий раз антисептиком. Ми раз обробляли, але треба перед укладкою на стіни ще раз їх обробити. Це перше. Друге. Перед тим, як ми це все зробимо, нам треба оце от все зараз десь прибрати. Тут кучі валяються, тут, тут мішки з-під цементу, пінопласт. Це ми зараз займемося прибиранням цього всього.
У нас до цього місця, там де Буда, ніколи руки не доходили. А зараз оце я почала вигрібати, а там стільки всякого барахла, того що треба палити і викидати. Толік порізав ногу, він бив скло тако в тачку. І ото осколки розкидалися. Дурна твоя робота, Толік. Нарешті цей куточок у нас чистий, і ми знімаємо наші мауерлати, будемо зараз їх фарбувати. До речі, якщо один, це важко, якщо нас троє, ще буде Лука допомагати. Ну, Адамчик то таке, і Толік, і я, то взагалі там, я думаю, хвилин десять і все.
Знаєте, обробити їх антисептиком — це ще півбіди. <laughs> Тут нічого страшного нема. Раз-раз обробили. Оце буде як закинути їх на гору. Оце буде робота.
Так вони ж легкі вже, навірно, ні?
Сто процентів, сто грам важить.
Ні, вони висохли ж, ні?
Я не знаю, як ти, Аня, будеш їх закидати.
Я?
Ні.
Вони ж висохли.
<laughs> Як тобі сказати? Ну вони не легкі. Тікай, Лука. Ну, важать вони трохи.
Ну як? Так почекайте, ну чого ж ти не рахуєш, що оце во, що ти піднімаєш? Чуєте, взяв, наклав сюди досок, во.
Ну, коротше.
Каже, важить трохи. <laughs> Треба це забрати, тоді ти попробуєш, які вони важкі чи легкі. А я давай тобі допоможу, Толік.
Ми обробляємо таким антисептиком зараз.
Що у тебе де була половинка?
один до дев'яти концентрат.
У тебе була половинка, ні?
Ось така банка, але в нас ще є невикористаний, ми ще попередній раз обробляли. Що ми обробляли? А, ми ці балки між першим і другим поверхом обробляли, то наш є невикористаний цей.
Так само ж всі.
Ми зараз цей спочатку використаємо, тоді вже розведемо новий.
Де ти високо заліз? Ти що? А.
Їх нікуди знімати не треба. Просто на кучі, да, будемо перевертати і на кучі їх фарбувати.
Просто будемо перевертати.
Зараз нам треба дві сторони пофарбувати. Бокову, оцю бокову і верх. Тоді ми перевертаємо і ми цю фарбуємо і цю.
Я це поняла, давай. Угу. Я пам'ятаю, як ми фарбували вперше доски, це було щось. Діти кричали, билися за ту щітку. Слава Богу, тепер Толік з часом щітки подокупляв, є всі. Плюс були всі вимазані. Це стільки часу займає, коли ти перший раз це все повністю фарбуєш. Зараз ми фарбуємо по чуть-чуть.
Ще одна порція антисептика в нас в руках. Зараз ми дофарбовуємо ці сторони, а далі вже будемо перевертати. Так, Аня, дивись, оця пофарбована повністю. Її просто перевернути на іншу сторону. Всередину крути. Отак. Тепер на себе. Так, чекай. О! Оп!
Нарешті наші мурлати готові. Все пофарбували. Зараз будемо їхати, класти дітей спати. Перед тим треба ще щітки помити. О, чиста вода!
Можна було б закинути їх наверх, але я боюсь, що ми за ній не посилимо цю роботу. Тому що вони важать, ну, багато вони важать, десь, напевно, один мурлат кілограм шістдесят, сімдесят.
Не сталося так, як ми хотіли. Ми хотіли до обіду попрацювати і поїхати вже додому. Але зробили ми не дуже багато роботи, того прийдемо ще після обіду сюди.
Я буду.
Напий цю водичку.
Не буду.
Ця чистенька, іншої нема. Адамова не буду, не хочу. Оце його психи, в нього настільки вони зараз просто посилилися, чи це вже криза трьох років? <laughs> Після двох років кризи йде криза трьох років.
Лука, то ти хату майструєш краще за тата. То коли ми такі жити будемо, Лука?
Що?
Коли ми в такій хаті жити будемо?
Я не знаю, треба ще маленькі доски.
Ага. Так, а тепер це все розбирай і назад клади, тому що нам треба буде накрити це все діло. І так, з однією справою ми розібралися, тепер ми йдемо куди? Обідати, правильно? І дітей класти спати. Трошки помонтуємо, а ввечері прийдемо, можливо, вже возу нам привезуть. Поносимо гілки з-під горіха, розчистимо там, повивозимо. Ну, коротше, що встигнемо, то встигнемо. Ну, план загально такий. Аня за комп'ютером монтує відео там, де ми знімаємо, там, де ми заливали армопояс. Пообідали, тепер чаюємо.
Чаюємо. Ти чаюєш, а я монтую і тіпа-тіпа чаюю.
Почекай, ти свій чай вже випила, а я допиваю. Зараз діти проснуться, підемо далі гілячки носити. А ми вже йдемо спати і все.
Вже нема коли. Ну що, друзі, поки Толік монтує, я їй все-таки вирішила поїхати на пошту, щоб потім на це час не витрачати. Там мені прийшла дуже кльова посилочка, зараз вам все покажу. До речі, я навіть ще не казала, в нас в селі відкрили нову пошту. Ну що, друзі, посилочку я вже тримаю в руках. Їдемо додому, будемо розпаковувати. Ми приїхали з нової пошти, відкриваємо нашу посилочку. Я, до речі, навіть не знала, що буде три плаття, тому що <laughs> мені надсилали одне. Для мене це сюрприз. Вислали мені ці плаття Альона та Сергій. Вони працюють на Хмельницькому ринку. Займаються вони оптово-роздрібною торгівлею. Товари в них із Китаю, із Турції, але якість класна. Займаються вони вже цим близько п'ятнадцяти років, мають так само двох діток. Залучають вони до співпраці оптовиків, а також просто людей, яких цікавить одяг оптом та в роздріб жіночі, ковтинки, штанці, різні шортики, платячка, суконьки. Ось таке це плаття. Йду тепер одягну інше.
Знаєте, друзі, що мені дуже подобається? Те, що ти не заморачуєшся взагалі з розміром. Ти просто замовляєш плаття, тобі воно приходить. Я його відкрила, воно здесь, знаєте, таке дуже широке. Ти його одягаєш і ось тут просто стягуєш резиночкою. І все, не треба заморачуватись нічого. Плаття, як то на мене шите, дуже, до речі, гарне. Такий собі і на весну, і на літо, і на осінь. Легеньке, дуже такий приємний до тіла матеріал. Візерунків там просто тьма, є різні, ви три ось бачите. Посилання на цей магазин ми вам залишимо в описі під відео і в останньому закріпленому коментарі. До речі, за промокодом САВАРЮТИКИ на весь асортимент знижка десять-двадцять відсотків, а саме на ці плаття двадцять відсотків для наших підписників. Ми тако, знаєте, в двір зайшли, я ж з Толіком говоримо, аж легше дихати. Подивіться, тут нічого немає.
Ну я не буду ходити в долах.
Добре. Балок немає взагалі теж, пінопласту ніякого.
Я хочу ходити в сотах.
Прийшли ми з обіду, як Аня каже, двір просто змінився, набагато приємніше стало тут знаходитись. Так, значить, Аня, ми йдемо ці з горіха гіляки зараз потаскаємо, а потім вже розчистимо там біля туалету. Окей?
Угу. Ця куча, тільки вона зникла. Як ви вже помітили, вона знов з'явилася. Весь прикол в тому, що зараз почнуться дощі. Треба якнайшвидше це все забрати. Будемо пробувати, що тут сказати. Толік розпалює багаття, ми йдемо кликати дітей. Боже, так незвично, дивіться, вже я йду, видно другий поверх. До речі, Адам замочив шорти, я така собі стільки раз стою, думаю, треба на другий поверх залізти, пошукати Адамові шорти на другому поверсі. Бо він така, так ми ж його знесли. <laughs> Можете в старих відео пошукати, там, де ще був старий поверх, ми дуже часто лазили шукати якісь дитячі речі, там нам залишили старі хазяїни. Значить, дивіться, в нас тут є такий чудний кусочок, туалет. Біля нього, як бачите, вишня, вона прям впирається в нього. Шифер, якісь колоди, відра і все подібне. Ось така от штука. Нам треба це все розчистити, тому що цей куток, напевно, найбільш запущений біля цього будинку.
Весь інструмент в ділі. Тільки шабельної пили ще не взяв. Ну то таке, зараз побачимо. Якщо воно буде треба, то ще її візьмемо. Збираємо інструмент. Аня, тобі бензопила?
Ага.
<laughs> Мені ножниці, <laughs> комусь пилка. Коротше, погнали.
Заводиш? Там капець повний, да?
Як різав, то чуть цепа не порвав. Тут капець, тут виходить, бачите, в дерево вросла залізяка, я її ріжу, у мене є шість криваляють. Думаю, що це таке? Во. І чуть не порвав цепа через неї.
А, да. Знаєш, згадалися мені старі добрі времена, коли ми з тобою <laughs> розчищали оці всі чагарники, ну.
Різали і різали, да. Тоді, я не знаю, скільки часу на все різали, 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 різали. Тому що було повністю все заросло. То сливками, вишнями, непонятно якими деревами ми все різали і різали.
Я таскала теж колодами, відрізали, тільки ми це все робили однією ручною пилкою, без бензопили, шабельної пили, ножиць. От просто одна є пилка оця ручна, я пам'ятаю, той, який її купив. Це пам'ятаєш відео це перше? Перша покупка, він приходить, нарешті ми купили пилку. Ура! І ми настільки були щасливі цією пилкою, що це просто.
Битий шифер, напевно, будемо носити в двір туди. Поскладаємо, і як приїде прицеп, ми просто цей, весь цей битий шифер вивеземо.
Чи ми поб'ємо його?
Ну да, на дорогу десь буде собі чи ще кудись. І краще нічого з цим не робити поки. Тому що я попрошу, да, щоб сюди завести сюди прицеп в сад.
Типа затащити сюди прицепа і...
І просто це все звідси прямо на прицеп загрузити, все бити, все оце от непотріб. І тоді ми вичистимо цей кут. Тому що по-іншому, ну куди ти його дінешся? Тут гора каміння і купа шифера. Куди ти його дінеш? Я думаю, зараз займемося, знаєш чим?
І ще скло.
Зріжемо оці нижні гілярки в горіхові. Вони просто нам заважають ходити і можна очі повиймати, коли ходиш.
То вони... Та й, чесно кажучи, на рахунок горіхів ми думали, типу, Толік казав, Аня, та ти що, та, та на горіхах можна заробити.
Того року кілограм лущених сто гривень, кілограм не лущених щось там двадцять чи п'ятнадцять гривень. Ну такі гроші, за які навіть кажу, що не варто їх таскати.
Получається, гора горіхів, ми їх не з'їли, бо ще є там е, в тата і мами. І ще зараз знов будуть вже осінь, і тобто, ну, для чого?
Так що ми зараз ці гіляки позрізаємо, щоб ми могли спокійно тут знизу проходити.
А як ти збираєшся на цій драбині щось різати?
Ми зараз будемо різати всі гіляки, які заважають нам ходити.
Нам треба, знаєш, така драбинка, як то ставиться. О-о-о. Толік, я тебе дуже прошу, щоб все не було плачевно. До цієї гіляки ти доберешся, да? Я думаю. А куди ти лізеш без бензопили?
Перевіряю.
А. <laughs>
Гіляка по мені зараз вальне.
Я так само думаю. То ти її рукою відпихай. Типу ти драбину переставиш?
Це щось такий небезпечний моментик. Гіляка так нахилилась, я дивлюсь, як я її обріжу, вона, виходить, сюди піде і може збити мені драбину.
Я теж на це подивилася. Угу. Ти б краще на дерево заліз.
Там небагато що врізати, я думаю, безпечніше ручною буде.
Ну да, цією пилкою ти наріжеш. Вау. Бачите, ота во суха, зовсім зовсім суха, але він її не, не дістане. Хіба на цю гілку сядеш і будеш різати ту.
А ще чого? Тікай, тато лізе. Ого-го! Тут, Ань, та сама історія. Якщо я зараз її зріжу, вона впаде на мене. Що за гіляки? Якщо Ань доведеться зараз знову ручною пилою далі гратися.
У мене таке враження складається, що я взагалі тут не потрібна. Коротше, стою біля туалету біля Адама і все. <laughs> І більше нічого не роблю.
Я, напевно, залажу на дерево саме. І вже з дерева буду це все спилювати. Бо драбина, бачиш, знов поставив драбину, воно знов нахиляється на драбину.
Ну давай, я тебе ще на дереві не бачила.
Ага.
Бач там або бач там або дівчина, бач, мам.
Ага. Мати рідна, слухай, який ти сексуальний.
Мам, бач, мам, бач, мам, бач.
Дай мені пилку.
Там чи білче гніздо, чи дятлоче.
Бачу.
Так, що там в дуплі?
Нічого нема, це просто гіляка була, її обрізали.
Що? А ну, вот. Боже мій. Так, Лука, тікай, бо зараз тобі на голову впаде гілка.
Оу!
Дайте я злізу, тікай на лука.
Ой, тут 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 тут.
О. Ну, ми оці от дві хочемо, але тут ще, бачите, є такі, що терчать, заважають.
Тепер, хоч я тобі скажу, можна пройти під горіхом, знаєш.
Mm.
Ти ж ходили гіляки, аж прям на голову лягали.
Тож ми постійно нагиналися.
Тепер бачиш, яка площа, ще б яблуню так обчурхати. Тому що яблуня там теж пройти неможливо.
Яблуня – це взагалі окрема історія. Самі бачите, яка яблуня. Там, там куча сухих гіляк, я казала взагалі йому її під ноль, і так само горіха під ноль.
<laughs> Давай все під ноль і будемо жити в полі.
<laughs> Ні, ну маленькі деревця, <clears throat> такий великий горіх, то він тобі тут ні до чого.
Так, дивись, ріжемо оці гілячки всі на дрова. Бачиш, що ми понароблювали?
До речі, ми собі, ми собі наробили стільки роботи, що це просто. Нам, знаєте, не мала баба клопоту, купила порося, щось типу того. У нас тільки чуть-чуть буквально часу звільнилося, ми залили армопояс і чекаємо, поки він сохне.
Ну, Аня, ми б це все рівно робили осінню. Ну, ми б це робили в жовтні, в листопаді, ми б це все рівно робили. Так що давай, ну. Я бензопилою ріжу на дрова, а гіляки на кучу, дрова туди.
Я буду таскати.
Коротше, зараз все розберемо.
Ну що, одну гіляку велику ми вже порізали. Зараз вже Толік перейшов до другої.
Щось протяг, пропала ця тяга на бензопилі, знаєш, во. Це максимум, більш вона щось не набирає обертів. Позрізали ми всі гілячки, поперерізали їх. Подивіться, як тепер виглядає наш сад. Тепер можна спокійно проходити, нічого не заважає. Аня ходить як маленька дюймовочка серед тих дерев.
А мені так добре, так будто би, знаєте, ми жили в джунглях, це все розчистили. Я тут стою і мені видно хату, подивись. Таке було того року, знаєш, я згадую, коли було видно трошки хати. А то вже все геть настільки заросло, що це капець.
Зараз ми там ще зріжемо один маленький горіщик. Самим парканом нам виріс. Бачите, як вони насіваються в секунді. Ось тут. Щось тут росте, і ось цей маленький горіх під самим парканом, він нам не потрібний. Я його зараз зріжу. Та й це зріжу теж. І там, де біля будинку патички від калини залишились, так само я їх позрізаю зараз, щоб було рівненько. І все. Я думаю, на сьогодні різання нам вистачить. Понеділка розбираємо нашу опалубку. Буде весело. Той горіх вже в сітку вплівся.
І то він того року був ще взагалі манюній, там вона навіть і не було.
Тут теж, бачиш, попліталося вже. Ніби думаєш, приватний будинок це так класно, блін, своя ділянка, своя територія. А на приватному будинку тільки й треба, що з бензопилою і з пилкою гонитися і постійно різати все. Воно все росте, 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 росте.
Ну, або другий варіант, що все воно буде голе і не треба нічого різати.
<laughs> Або всі дерева поспилювати і взагалі буде щастя. Тільки траву коси.
Ну да, але все одно маєш косити, якщо літом це кожних, кожних два тижні.
Чуєш, який запах калини?
Ну, ні.
Понюхай.
Ну.
Покиньте.
Ого. Дуже зразу чути запах калини, навіть від дерева. Ось таке в нас, друзі, вийшло відео розчищальне, прибиральне.
Красильне, мазальне. Трошки змінили роботу, тому що з цією хатою вже криша їхала.
Да.
Постійно там товктися і щось робити.
Відволіклися. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами, спостерігали за тим, що ми тут робимо, пиляємо.
Дякуємо всім за перегляд. Дякуємо, що додивились відео до кінця.
Якщо вам наше відео сподобалося, обов'язково поставте нам вподобайку.
І зустрінемося в наступному відео. Бережіть себе. Всім па-па.
Друзі, всім па-па!